Вітаю вас, шановні глядачі. Це програма «Акценти». І сьогодні будемо говорити про підготовку до навчального року, який стартує вже за два тижні. Освіта у війну має свої особливості, зокрема, тривалий час навчання в запорізьких школах відбувалось дистанційно. Навесні було відкрито кілька закладів, які працювали у змішаному форматі. Як буде цього навчального року, до чого варто готуватися учням і батькам, говоримо у студії. У гостях Віталій Лисенко, перший заступник директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Отже, початок нового навчального року не за горами. Як буде організовано навчальний процес у запорізьких школах в новому навчальному році? Скільки шкіл працюватиме і як? В змішаному форматі чи як?
Ну, я розпочну, що взагалі в системі освіти міста зараз налічується сто вісімдесят закладів загальної середньої освіти, тобто сто вісім шкіл. Далі сто чотирнадцять закладів дошкільної освіти, це сто чотирнадцять садочків, та тринадцять закладів позашкільної освіти. Е, хочу наголосити, що минулого навчального року, в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому, згідно рішення Ради оборони, перші сорок два заклади загальної середньої освіти отримали дозвіл на початок організації освітнього процесу в змішаному офлайн форматі. Тобто це були ті заклади освіти, які пройшли відповідні комісії, тобто в них є укриття, воно пройшло відповідний огляд, має акт, в якому ці укриття рекомендовані для проведення навчального саме процесу. Також було підготовлено рішення виконавчого комітету з цього приводу, і також підготовлено рішення Ради оборони області, саме згідно з якого було надано дозвіл на початок навчання. Взагалі весь процес щодо вибору форми навчання покладається в першу чергу на батьків та на адміністрацію навчального закладу. Тобто ми всі розуміємо, що наскільки питання щодо вибору саме форми навчання, воно є дискусійним, воно є проблемним, воно є деякою мірою нервовим, адже чотири останні роки ми розуміємо, що діти, на жаль, не могли мати змогу організації навчального освітнього процесу в нормальній формі, як ми до цього звикли. Два роки коронавіруса, два роки війни. Ну і вже багато дітей навіть першого вересня ніколи не ходили до школи, і вже перші три-чотири роки їх пройшли виключно в онлайн форматі. Тому ми розуміємо, наскільки це питання є тонким, наскільки це питання є таким обережним, і потрібно його вирішувати з максимальним комфортом, перш за все, для батьків. Тому, взагалі, щодо вибору цього процесу, перш за все, це починається в кожному закладі освіти з опитування батьків. Чи готові батьки віддати своїх дітей на офлайн навчання, тобто на змішаний формат навчання, Чи готові вони водити дітей до школи, рахується кількість батьків і кількість учнів, які готові до цього. Тобто це ми кажемо, коли в навчальному закладі є укриття, воно облаштовано і попередньо вже пройшли всі огляди комісії, воно є рекомендованим. Після того, як ми отримуємо інформацію щодо кількості учнів і кількості батьків, які погоджуються навчатися у змішаному форматі, проводиться педагогічна рада в школі, і на педагогічній раді ухвалюється вже рішення щодо обрання саме форми навчання. Після цього департаментом освіти готується рішення виконавчого комітету і готується вже рішення Ради оборони області. Хотів би зазначити, що ми розуміємо, наскільки важко батькам дається цей вибір, наскільки є певні, ну, дискомфорти, певні питання, які їх турбують з точки зору і безпеки, і психологічного стану дитини, і взагалі того, що діти в нас багато вже років не ходили до школи. Тому ми стоїмо перш за все на тій позиції, що ми даємо вибір будь-якому з дітей, всім батькам, і не кажемо, що або так, або так.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що батьки мають повне право обрати комфортну для них модель і мають повне право обирати, як саме комфортно буде для їхньої родини. І не обов'язково, що вони спочатку оберуть навчання онлайн, а потім вони будуть змушені постійно ходити, не ходити в школу, а лише онлайн, так дивитися уроки. Ми про це не говоримо і говоримо про те, що в будь-який час батьки можуть змінити своє рішення, попробувати походити в школу саме офлайн, подивитися, чи комфортно дитині, чи достатньо добрі умови створені. І в будь-який момент вони можуть змінити своє рішення і почати навчатися вже офлайн. Тобто в моделі, яка пропонується наразі в місті Запоріжжя, є варіанти і очної, і заочної навчання, і змішаної форми навчання. Тобто діти можуть в одному і тому ж навчальному закладі як ходити на заняття офлайн, так і отримувати знання онлайн в класах, які будуть займатися онлайн. Тому наголошуємо на того, що ніхто не буде в жодному разі змушувати батьків обирати якусь певну форму, і ніхто не буде змушувати батьків, як то кажуть, там через коліно чи якимись такими адміністративними методами, обов'язково виходити в офлайн навчання. Наше спільне завдання, щоб цей процес був якомога більш комфортним, якомога більш таким поступовим, і щоб батьки самі дійшли того висновку, коли їм стане максимально комфортно, і коли вони перестануть переживати, то вони самі зрозуміють, як краще буде саме для їхньої дітей, дитини, як краще буде саме для їхньої родини в цьому навчальному році.
Ну, ви сказали, торік сорок два заклади могли працювати в змішаному форматі. Спочатку вони мають отримати дозвіл, а потім пропонувати цей формат, я так розумію. Тобто всі мають бути забезпечені умови для того, щоб таке навчання відбувалося. Зараз це досі сорок дві школи чи вже більше?
Ні, зараз це, зараз це не досить. сорок дві школи, ті, які продовжать займатися вже в змішаному форматі.
Угу.
Наразі ухвалено рішення ще про вісімнадцять садочків, які можуть також вийти в змішаний, ну, в офлайн Навчання – це короткострокове перебування дітей, це три години для старших груп. І наразі в нас іде великий процес проведення ремонтів, як поточних, так і капітальних ремонтів в закладах загальної середньої освіти, які виконуються як за кошти міського бюджету, так і за кошти обласного бюджету, так і за кошти державної субвенції, за рахунок грантів міжнародних організацій. Тобто ми зараз виконуємо поточний ремонт приблизно в п'ятнадцяти закладах загальної середньої освіти, це саме поточний ремонт в укриттях, згідно тих зауважень, які були надані під час огляду цих укриттів. Це там або відсутність вентиляції, або її несправність, або відсутність стаціонарних туалетів, або відсутність електрики, ну, тобто певних норм, які не дають право комісії, до складу якої входить представники Де Ес Ен Ес, представники поліції, представники Держпродспоживслужби, багато-багато тих профільних служб, які саме вирішують, чи безпечне це укриття, чи ні. Ми аналізуємо дані висновки і проводимо певні заходи для того, щоб це укриття, були виконані там ремонтні роботи, і воно було рекомендовано для початку навчання. Тож біля п'ятнадцяти в нас закладів зараз перебувають в поточному ремонті. одинадцять закладів в нас будуть зараз ремонтуватися капітально, це за кошти ЮНІСЕФ. Два заклади виконується капітальний ремонт укриттів безпосередньо організацією ЮНІСЕФ. Наразі будується п'ять підземних шкіл на території нашого міста. Тут функції замовника передані обласній військовій адміністрації. Одна підземна школа зараз буде будуватися за кошти уряду Литви. Також в нас завершується п'ять ремонтів капітальних, які були розпочаті в укриттях в школах минулого року. Виконуються роботи з облаштування пожежними сигналізаціями. Це там, де були в нас приписи від пожежників щодо необхідності встановлення засобів пожежної сигналізації. І також зараз розробляється п'ятнадцять проєктно-кошторисних документацій, п'ятнадцять проєктів на виконання капітальних ремонтів у наступних укриттях. Тобто на цей рік поетапно ми будемо щомісяця збільшувати кількість дітей, збільшувати кількість навчальних закладів, які ми будемо пропонувати і на Раду оборони, і на міськвиконком, для того, щоб виходити вже в змішаний формат. Ну, треба сказати, що до війни в нас було приблизно шістдесят сім тисяч дітей в місті. А зараз, за нашими даними, в місті перебуває трохи більше сорока тисяч дітей. Ну, на зараз ця цифра складає сорок тисяч сімсот три учня. Тобто ми бачимо, наскільки менше наразі дітей в нас в місті, і ми розуміємо, що ми маємо зробити зараз все можливе, щоб якнайбільше шкіл були облаштовані підземними укриттями, і якнайбільша кількість дітей могли піти вже в змішаний формат навчання.
От, пане Віталію, шкіл у Запоріжжі сто, сто вісім.
Вісім. Так.
Скільки з них вже з укриттями
З укриттями взагалі в нас сто п'ятдесят вісім є закладів освіти, це і школи, і дитячі садочки, і позашкільні заклади.
погодженими? Це і школи, і позашкільні.
В них є сто сімдесят одне укриття.
Угу.
Тобто частина з них рекомендовані, частина в них рекомендовані за умов виконання певних невеличких ремонтів.
Скільки з таких закладів може функціонувати вже? Ну, тобто все погоджено, все там добре, з укриттями, всі вимоги дотримані.
Це сорок дві школи і вісімнадцять садочків.
Садочків? Угу.
І зараз до початку вересня ми маємо закінчити поточний ремонт в п'ятнадцяти закладах і потім поетапно будемо виконувати роботи з капітальних ремонтів і завершення цих капітальних ремонтів. Це ще п'ятнадцять укриттів, які виконуються за кошти ЮНІСЕФ, два заклади освіти, де безпосередньо самі роботи виконує ЮНІСЕФ, і потім це вже ті підземні школи і ті масштабні об'єкти, які зараз в нас будуються на території міста.
У планах, я так розумію, всі школи, всі заклади забезпечити укриттями.
Ми Ми зараз, за нашими розрахунками, до кінця навчального року, це двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, ми маємо забезпечити всіх дітей, які перебувають в місті, можливістю відвідувати заклад загальносередньої освіти вже в офлайн режимі.
Угу. Угу.
Це є різні для цього можливості, або ремонти, або організація саме освітнього процесу на території іншого закладу, або у другу зміну, або якщо там є велике укриття. Тобто зараз відпрацьовуємо кожну окрему школу, відпрацьовуємо кожен окремий колектив в кожному районі для того, щоб обрати максимально комфортний формат для навчання. Ви розумієте, що кожна школа – це є своя історія.
Угу.
І взаємодії батьків, взаємодії адміністрації школи. Це є історія, де саме вона розміщується. Дуже багато залежить, чи є там школи, які знаходяться поруч, чи це єдиний навчальний заклад. Дуже багато залежить від історії самого закладу. Тому намагаємось максимально підійти до кожної школи з особливою увагою і обрати саме той формат, який підійде даному закладу освіти.
Угу.
Тому зараз розглядаємо безліч варіантів і організація освітнього процесу на базі укриттів в закладах культури, і організація цього процесу на базі укриттів бібліотек, і закладів, які в нас також є в міську, в комунальній власності, і, можливо, там тимчасово організувати освітній процес до моменту, поки в школі вже не буде виконані роботи з облаштування укриття. Ми маємо розуміти, що згідно рішень Ради оборони цього року, ну, як і минулого, освітній процес дозволений лише в укритті. Тобто з цього ми маємо виходити, і це є нашою головною метою – облаштувати всі заклади саме необхідними укриттями.
Тобто <clears throat> навчання відбуватиметься безпосередньо в укритті, чи діти спускатимуться під час тривог?
Так, безпо...
Тобто, щоб не переривати, просто в укритті.
Згідно рішень, згідно рішень Ради оборони, навчання має бути виключно в укриттях цих закладів.
Угу.
Саме тому до них є і такі вимоги щодо облаштування санвузлами, облаштування системою вентиляції.
Угу.
І зараз ми опрацьовуємо питання наповнення саме цих укриттів. Велика кількість запитань до нас зараз надходять, як саме організовується процес синхронного або асинхронного навчання дітей. Тобто, коли саме в нас іде уроки, в нас паралельно За допомогою засобів комп'ютерного зв'язку, за допомогою інтернету, за допомогою веб-камери є можливість транслювати цей же ж самий урок для тих дітей, які наразі обрали для себе форму навчання онлайн і перебувають вдома. Тому зараз опрацьовуємо і потреби закладів, і можливості закладів, і стан роботи інтернет-мережі саме в укриттях, для того, щоб ми мали можливість запустити у різних виглядах саме навчальні процеси, щоб він був максимально комфортним. Але хочу сказати одразу, що саме організація освітнього процесу в укриттях є, на жаль, неможливо її зробити настільки ж комфортним, як навчання в класах. Тому всі батьки мають розуміти, що це той виклик, перед яким ми зараз з вами стоїмо. І багато школ вже це спробували, багато школ це будуть впроваджувати вперше. Тому всі мають розуміти, що, на жаль, це є той виклик, який нам всім потрібно просто пройти. І настільки комфортно, як було навчатися в класах, в аудиторіях, на жаль, як би ми всі з вами не намагалися організувати цей процес, все одно ми будемо стикатися з певними проблемами, адже все одно ми розуміємо, що це буде навчання в укриттях. Ми дуже багато уваги зараз приділяємо налагодженню комунікації із громадськими діячами, з громадськими організаціями, з батьківською спільнотою. Розуміємо, що було допущено певні прогалини саме в такому спілкуванні, бо дуже багато у громадськості і у наших активістів, і у батьків є запитання, на які потрібно вчасно відповідати і відповідати такою зрозумілою мовою, а не мовою чиновників, а не формальною мовою. Тому наразі співпрацюємо з дуже великою кількістю громадських організацій, опрацювали з ними нові наші моделі, як ми пропонуємо вихід у навчання. Опрацювали алгоритми дій батьків, алгоритми дій адміністрації школи, що потрібно обирати, як потрібно обирати форму навчання, як батьки у цьому можуть мати, брати участь.
А громадські організації, їхнє завдання в цьому процесі яке?
Громадські організації допомагають нам поширювати цю інформацію саме серед батьківської спільноти і допомагають не тільки з боку департамента цю інформаційну роботу проводити, а й зі свого боку.
Угу.
Тому там такі страшні організації, як багато нам там здавалося, і «Хочу вчитися», і Запорізький центр розслідувань, і ВУЗ, і багато-багато таких організацій, до яких ми звикли, що зазвичай це якісь запити, якісь там розслідування. Наразі ми працюємо спільно з ними, наразі ми є єдиною командою, і наше завдання максимально донести зрозумілою мовою інформацію, що буде з першого вересня, які проблеми можуть бути, які практичні аспекти треба враховувати. Наразі з цього тижня ми будемо організовувати зустрічі на території укриттів шкіл, які планують вийти в офлайн, І будемо туди запрошувати адміністрацію, батьківську спільноту тих шкіл, які вже працювали. Тобто хочемо зробити таку серію зустрічей, в ході яких батьки можуть задавати питання, які їх турбують щодо організації освітнього процесу, не лише дирекції своєї школи, яка ще не працювала в укритті, а можуть задавати це саме школам, які вже з цим стикнулися, які вже мають гарний досвід співпраці.
Це обмін досвідом такий.
Так, це і певне неформальне спілкування, і обмін досвідом.
Угу.
То ми розуміємо, що зараз за чотири останні роки батьки і діти дуже відвикли від звичного такого спілкування. Ми всі зараз звикли отримувати інформацію з засобів мережі інтернет, там, з Фейсбук, з телеграм-каналів. А треба повертатися все ж таки в офлайн, і треба, і треба знов вчитися комунікувати, вчитися правильно між собою обмінюватися інформацією і думками, і вчитися все-таки відповідати на ті питання і на ті виклики, які перед нами зараз стоять.
Соціалізацію ніхто не відміняв. Я так розумію, що багато питань вирішиться з появою, з завершенням будівництва підземних шкіл.
Так.
Що там у нас зараз відбувається, на якому етапі будівництва, скільки проєктів у роботі?
Наразі є шість проєктів будівництва підземних шкіл. Це є п'ять проєктів, якими займається Запорізька обласна військова адміністрація. Це сто сьома школа, вісімдесят восьма школа, Елінд, Логос, сорок шоста школа. Це є п'ять підземних шкіл, які розраховані по п'ятсот, на п'ятсот людей кожна. І одна підземна школа, це дев'яносто дев'ята школа, буде будуватися за рахунок коштів уряду Литви. Це велика підземна школа, на, розрахована на тисячу людей. Наразі на трьох школах вже розпочаті роботи, це сто сьома, вісімдесят восьма і Елінд. Проводяться земляні роботи, проводяться підготовчі роботи і проводяться вже роботи з бетонування і з облаштування фундаменту, скажімо так, так і бетонних конструкцій. Маємо надію, що до кінця року будуть перші в нас вже школи здані в експлуатацію. Це значно нам полегшить ситуацію в місті, бо укриття і підземні школи на таку велику кількість дітей, які будуть розраховані ці підземні школи, і вони саме будуються вже за новими технологіями, вони будуються згідно нових державних будівельних норм і будуть відповідати повністю всім безпековим умовам, які наразі є. Тобто, а вже ж вони будуть набагато комфортнішими, ніж ті укриття, які ми маємо зараз в школах. Адже ви знаєте, що нашим школам там мінімально двадцять-тридцять років, це самі такі нові школи. А величезна кількість закладів у нас вже більше п'ятдесяти-шістдесяти років будівлям. Ми розуміємо, що саме укриття і підвальні приміщення в всіх школах, ми зараз їх максимально пристосовуємо, проте це не нове, не нові будови і не нові проекти, на жаль.
Я так розумію, мова йде не про змішану форму навчання після введення в експлуатацію цих шкіл, а вже про повноцінний очний процес.
Повноцінний офлайн, так.
Просто цікаво, зазвичай, скільки учнів у школах вистачить, наприклад, п'ятсот, тисячу місць.
Вистачить, так. Вони, так, так.
Одну школу помістити туди.
Вони так і обраховуються, в принципі, по кількості учнів, які зараз безпосередньо перебувають в місті.
Угу. Це будуть нові школи, чи це школи, ну, то, як ви сказали, наприклад, на базі Елінту, значить, всі учні Елінту будуть навчатися в цій підземній школі.
Так, так, так.
А ще черги <laughs> немає до, до переведення в ці навчальні заклади, не сформуєте ще? Хто зможе там навчатися? Так, про це ще рано говорити.
Черга в нас, по-перше, зараз зарано говорити, бо у нас зараз формується попередня мережа на цей навчальний рік.
Угу.
Остаточну мережу вже по кількості ми будемо бачити десь на всередині вересня місяця. І ця кількість дітей, яка перебуває в місті, вона, на жаль, дуже змінюється кожного тижня.
Угу.
Тобто ми рахуємо одну кількість дітей, бачимо, що проходить тиждень і в нас іде коливання по кількості. Тому ми на початок навчального року побачимо, скільки в нас дітей справді зараз є. Я думаю, що ця цифра буде змінюватися і протягом осені, і вона буде значно залежати від тих умов, які ми будемо щодня створювати в наших закладах освіти. Чим краще будуть оснащені заклади освіти, чим краще будуть зроблені ті капітальні, поточні ремонти, чим швидше будуть побудовані підземні школи, я впевнений, що тим більша кількість батьків захотять саме розпочати навчання для своїх дітей вже в змішаному форматі.
Угу.
Ми мали нараду таку розширену з директорами шкіл, які працювали минулого року в змішаному форматі.
Угу.
Питали їх про досвід саме спілкування з батьками, питали, яка кількість у них батьків одразу погодилась, як потім цей процент змінювався. І всі практично казали, що одразу приблизно до шістдесяти відсотків були згідні розпочати навчальний процес в укриттях, а згодом, буквально там за півмісяці, за місяць, коли вони подивилися, що в принципі все добре, навчальний процес і все організовано нормально, дітям це комфортно.
Угу.
Діти насправді дуже щасливі від того, що вони виходять в змішаний формат і починають бачити своїх однокласників. І справді більшість дітей хочуть вже вийти в школи в нормальному форматі. То цей процент вже на п'ятнадцять-двадцять відсотків був більший протягом одного-двох місяців. Тому ми бачимо, що динаміка є позитивною і сподіваємось, що ми зможемо саме зробити всі умови для того, щоб батьки повірили в нас, повірили в систему.
Угу.
Я думаю, що кожного дня ми саме це і робимо зараз.
Ну, коли тільки стартувала змішана форма, так моніторили, знаю, що виявляли певні недоліки. На цей навчальний рік, на поточний, вже будете з брати той досвід і якось облаштовувати так, щоб це було зручно, комфортно і без проблем.
Я ж кажу, що кожна школа – це своя історія, кожне укриття – це також своя історія, бо вони зовсім різні, зовсім різні проекти, і тоді тому в нас зовсім різні підходи до облаштування кожного укриття.
Угу.
Це є зовсім різні приміщення за своєю конфігурацією, тому для нормального проведення саме освітнього процесу в них ми зараз опрацьовуємо ті питання, які в нас виникли минулого року. Зараз будемо закуповувати і влаштовувати так звані акустичні штори. Це такий е, механізм, як можна відділити цей великий простір і поділити його на декілька навчальних просторів для того, щоб не заважав той акустичний шум від проведення уроків одним класом, другим, третім.
Угу.
Ви знаєте, що в укриттях не може бути таких капітальних стін, не може бути якихось дверей, є певні вимоги від Де Ес Ен Ес, від пожежників.
Угу.
Тому зараз опрацьовуємо такий варіант. Працюємо над покращенням швидкості доступу до мережі інтернет в укриттях, кількість цих точок. Працюємо також над збільшенням кількості веб-камер і ноутбуків, за якими будуть працювати саме викладачі в укриттях, для того, щоб покращити зв'язок саме. Ви розумієте, що коли йде навчання в аудиторії, на навчальному класі, то викладач, він на своєму місці сидить і дуже зручно викладати матеріал. А коли це є укриття, це є трошки інша методика і пересування в нього, і вже ми не так сидимо, як ми звикли до цього в приміщенні класу. Тому багато-багато таких технічних питань виникає, але вони вирішуються вже по ходу, як іде організація освітнього процесу.
Ну, з огляду на ту підготовку, про яку ви розповіли, що це і гаджети закуповуються, і ці акустичні штори, це не дешево облаштувати зараз всі школи. Хто допомагає в фінансуванні, в модернізації укриттів? Я так розумію, це не лише міський бюджет, дуже велика кількість коштів.
Не лише міський бюджет допомагає і міжнародні організації.
Угу.
Дуже велику увагу до нашого міста і дуже велику увагу саме до організації освітнього процесу приділяє нам така організація, як ЮНІСЕФ. Вони допомагають нам матеріально, тобто оплачують ті проекти щодо капітальних ремонтів в підвальних приміщеннях для того, щоб ми їх могли використовувати в якості укриттів в школах. Це одинадцять проєктів. В двох школах вони безпосередньо самі роблять ремонт, це перша і п'ятдесят восьма школа. Також місто бере участь в програмі ЄІП. Це велика комплексна програма, яка включає в себе термомодернізацію закладів разом з побудовою також підземних шкіл, підземних укриттів. Також ми зараз співпрацюємо з німецьким банком ка еф ве, це також програма щодо термомодернізації та ремонтів в закладах освіти. Також ми співпрацюємо за програмою ен ка пе ве у, тобто це надзвичайна кредитна програма щодо відбудови України. Згідно цієї програми у нас фінансується відбудова п'ятдесят третьої школи, відбуду-, ремонт в укритті Малої гуманітарної академії, також в закладах позашкільної освіти. Тому щоденно моніторимо які організації можуть надавати нам допомогу. Також я вже казав про уряд Литви, який буде допомагати нам будувати в дев'яносто дев'ятій школі підземну школу. Також співпрацюємо з урядом Норвегії. Вони нам допомагають в облаштуванні укриттів і також надають кошти або на матеріали, або саме на устаткування, яке в нас буде розміщуватися в укриттях. Тому надзвичайно активно зараз співпрацюємо з усіма організаціями, і міжнародними, і нашими, щодо саме спільних зусиль для того, щоб якнайшвидше виконати ті ремонти і виконати саме ті завдання, які перед нами стоять.
Ну, будемо сподіватися, що навчальний рік буде безпечнішим, ніж попередній, і діти будуть навчатися в комфортних для себе умовах. А я вам дуже дякую за цікаву розмову. Це був Віталій Лисенко, перший заступник директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. А я бажаю вам почуватися безпечно і комфортно, де б ви не знаходились. Бережіть себе, своїх дітей і хай щастить.